Звідки з'являється дощ?
А, знаю. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі капельки води формують хмари. Чим більше випарилось води, тим більшими стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ.
А зараз ми намалюємо дощик. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, синя фарба розведена вже в тарілочці, і додати туди потрібно крапельку миючого засобу, простий олівець, шматочок поролону, защібнутий у прищіпочку, ну, пензлик і водичка. Ну що ж, почали простим олівчиком. Ми зверху на аркуші паперу малюємо дві хмариночки, такі, які вам подобаються. Внизу відділяємо лінією і робимо спіральку, це буде в нас така велика калюжа. Ось так намалювали. Дощик у нас буде прямими лініями різної довжини, довшими і коротшими, довшими і коротшими. Намалювали дощик. Потім ми беремо свічку і там, де ми намалювали простим олівчиком хмаринки, ми все це наводимо за допомогою контур, за допомогою свічки. Серединку наших хмаринок ми замальовуємо повністю. Ось так. Іншу хмаринку теж обводимо там, де є простий олівчик по контуру, і замальовуємо. Ось так повністю. Далі ми наводимо лінію олівця там, де в нас дощик, коротші і довші лінії. Ось так, не пропускаючи. Листочок ми притримуємо рукою, якщо нам важко це робити. І наводимо лінії всі. Відділили низ і по спіральці, там де простий олівчик по лінії, робимо таку калюжу. Так, все свічкою навели.
Потім ми беремо шматочок поролону, защіпнутий прищіпочкою, це для зручності, щоб у нас пальчики не забруднилися, і робимо фон. Притримуємо руками наш аркуш і фарбою повністю це все затушовуємо. Там, де проходила наша свічечка, фарба не пристає. І ми можемо побачити, як проглядають наші хмаринки, наш дощик і калюжку бачимо, яку утворив осінній рясний дощик. Так, повністю заштриху-, затонували, щоб нічого не пропустити. Ось так, притримуємо аркуш рукою. Подивіться, який дощик у нас рясний осінній вийшов. Ну що ж, малятка, чекаю ваших робіт.